Все, що може нас врятувати, це тільки повернення України.
Йому було дев'ятнадцять, коли він зник. Три місяці рідні шукали його по лікарнях, моргах, психдиспансерах. І коли мати знайшла його у Сімферопольському СІЗО, він вже мав вирок.
Знайдемо, за що тебе посадити. Вони відкрили телефон, і що вони хотіли знайти, те вони і знайшли.
тринадцять-п'ятнадцять років тюрми – стандартний вирок для кримських татар. Катування, наркотичні препарати, зникнення без сліду. Будинки, які вони хотіли зберегти, тепер зайняті окупантами. Друзі, вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Це нова депортація. Кремль повторює тисяча дев'ятсот сорок четвертий, знищуючи цілий народ. Поки українські політв'язні чекають на порятунок, влада мовчить, хоча мала б кричати про це на весь світ. Як звільнити наших людей? Що може зробити Україна? Чи справді ми не забули про Крим? Ми не боїмося говорити про реальні проблеми. Підпишіться, щоб бути в курсі того, що дійсно важливо для України. Кабмін повернув історичні назви двадцяти двом населеним пунктам в Криму. Тепер вони звучать кримсько-татарською мовою. І це найменше, що може зробити Україна для цілого народу, який Путін взяв в заручники. Так, це лише жест моральної підтримки, але він дуже важливий, як знак того, що українці пам'ятають про Крим і підтримують національний рух Кремли. Кремль ув'язнив понад триста мешканців Криму і дві третини з них кримські татари. І хоча всі ці вироки незаконні, вони, на жаль, цілком реальні, жорстокі, як і в сталінські часи. Новим політв'язням Кремля дають по тринадцять-п'ятнадцять років тюрми, застосовують тортури і нелюдські катування. Аппаз Куртамет потрапив до російської в'язниці у дев'ятнадцять років. Він вже три роки перебуває за ґратами. Понад рік провів у сумнозвісному Владимирському Централі, де росіяни катують і знищують тих, хто не скорився. Його історію розповідає мати Айше Куртамет. До вторгнення жінка жила в селі Новоолексіївка на Херсонщині, куди переїхали ще двадцять років тому. Цей край став домівкою для багатьох киримли, які після депортації оселялися тут, адже радянська влада забороняла їм повертатися до Криму. Вони прагнули бути якнайближче до рідної землі. Айше разом з чоловіком відкрила автосервіс, народила трьох дітей. Вони жили заможно і щасливо. Але в лютому двадцять другого року її світ рухнув. Російські війська окупували Новоолексіївку.
Олексіївка! Україна!
Мета Росії – це тільки знищити наш народ, і в них це дуже добре виходить.
Айше врятувалася дивом. Напередодні вторгнення вона разом з сином поїхала у справах до Києва. Ранок двадцять шостого лютого буде пам'ятати до кінця своїх днів. Вони жили на вулиці Лобановського, де в будинок влучила ракета. Фото будинку тоді облетіло весь світ.
Ракета влучила в будинок навпроти нашого. Пролунав вибух. Тоді Аппаз запропонував мені поїхати до Львова.
Зі Львова Айше вирушила до Стамбула. Там народжувала її донька, і їй була потрібна мамина допомога. Син залишився у Львові, працював в ай ті і волонтерив. Аж раптом з рідного села зателефонували і сказали тривожну новину. Окупанти займають будинки, особливо покинуті, і заселяють туди людей, привезених з Росії.
Йому подзвонили і сказали, що хороші будинки е, займають в першу чергу, е, зробіть що-небудь, щоб ваш дім не зайняли. Житло у Львові раптово подорожчало. Син нервував і казав, я лишився один, і вони підняли плату, у нас дім порожній там е, стоїть.
Я краще поїду додому жити, так, хоча би охоронятиму наш дім, або знайду туди квартирантів.
Такою логікою керувався не лише дев'ятнадцятирічний Аппаз, а й тисячі інших українців. На жаль, двадцять четвертий рік став роком масового повернення українців на окуповані території. Це прямий наслідок проваленої державної демографічної політики. Ні компенсації за зруйноване житло, ні нового житла влада не надала. Ба більше, соціальну допомогу скасували для двох третин внутрішніх переселенців. Замість того, щоб визнати свої помилки і виправити їх, представники влади ще й звинувачують біженців у державній зраді. Абсурд, адже саме держава, створюючи безвихідні умови, фактично штовхає цих зневірених людей в руки окупантів. Так сталося і з Аппазом Куртаметом. Аппаз перетнув лінію фронту через зелений коридор біля Запоріжжя. І того ж дня зв'язок з ним зник. Рідні три місяці шукали його, як тільки могли, на тимчасово окупованих територіях.
Тоді, коли я його вже почала шукати в лікарнях, де сказали мені, шукайте його в психологічному диспансері. Чому? Тому що були випадки, коли викрадених хлопців і українців, і кримських, що живуть у Криму з дві тисячі чотирнадцятого року, привозили туди. Повністю відключали мозок цими своїми препаратами, оцими усіма наркотичними. Хтось зникав назавжди, комусь виколювали очі, вирізали все і просто вішали десь у лісі.
Айше переконана, що такі показово жорстокі методи застосовували навмисне, щоб залякати інших і придушити будь-який опір окупантам. Свого сина вона все ж знайшла в Сімферопольському СІЗО.
Він був волонтером, і вони йому сказали: знайдемо, за що тебе посадити. Вони відкрили телефон, і що вони хотіли знайти, те вони і знайшли.
Звісно, якби судовий процес був справжнім, а не імітацією, то навіть згідно з російськими законами хлопця не змогли б засудити, адже формально переказ в п'ятсот гривень, який він надіслав своєму однокурснику з батальйону «Крим», був позикою, а не волонтерською допомогою. Цей факт підтверджувало їхнє листування.
Це була особистого характеру допомога. Загалом адвокат це доводив, але, звісно, там закону немає, прав ніяких немає, права голосу ніякого. Країна вже стала суцільним беззаконням, однією суцільною зоною беззаконня, зоною свавілля.
Молодий кримський татарин отримав сім років суворого режиму у російській тюрмі і вже відсидів половину цього терміну. Найважчим був час, коли він перебував у Владимирському централі. Понад рік хлопець зазнавав нелюдських умов і страждань.
У в'язниці Володимира це було щось жахливе. Він говорив, що о, картопля, що тільки картопля, картопля і ще щось до неї. Але все це було їсти неможливо. Він витримує завдяки тому, що молодий. Звісно, таке харчування для молодої людини – це руйнування здоров'я. В нього шкіряні висипи через нервування ще з самого СІЗО Криму.
Його мати робить усе можливе, щоб добитися обміну сина. Вона вірить, що обмін можливий. Але що довше триває це очікування, то важче зберігати надію.
Всі кажуть, що ми от просто, ну от все робимо для того, щоб повернути, щоб повернути Аппаза, але все одно недостатньо.
Переговорів тих.
Чому двісті вісімдесят людей або, можливо, вже більше кримчан досі жодним чином не змогли повернутися до України, не змогли їх звільнити до Криму чи до України? Адже це всього лише двісті вісімдесят осіб.
А що з хатою, яку Аппаз так намагався вберегти від окупантів? Ворог все ж її зайняв. На додаток там тепер розмістили відділок російської поліції, тієї самої, що займається викраденням, катуванням і вбивствами людей.
У мене на вікні будинку.
Написано табличку «Зайнято місцевою поліцією».
Будемо пізніше.
Загалом вони якусь там базу влаштували, я не знаю, з цього будинку.
Арешти, закриття мечетей і перетворення кримсько-татарської мови на факультативну – лише частина інструментів, якими окупанти намагаються знищити ідентичність Кремли. Саме тому українська влада має голосніше заявляти про злочини окупантів. Адже їхня мета залишається незмінною, така ж, як вісімдесят років тому, коли вони депортували цілий народ.
Ціль Росії – це тільки знищити наш народ. І у них це дуже добре виходить. Половина Криму виїхала. Якби вони не виїхали, вони б усі були б силоміць вивезені на війну, вбивати українців. Все, що може нас врятувати, це тільки повернення України.
Що зараз відбувається в Криму? Як кримські татари воюють за Україну, захищаючи свою рідну землю в лавах Зе Се У? Які реальні кроки може зробити Україна вже сьогодні, щоб підтримати Кремли, і які міфи та стереотипи про кримських татар досі існують серед українців? На ці і багато інших питань я відповім в серії наступних матеріалів. А зараз запрошую переглянути моє інтерв'ю з Мустафою Джемілєвим, людиною історичного масштабу, духовним лідером кримсько-татарського народу. Підтримайте відео лайком, щоб ця тема не залишилася без уваги. І підпишіться, щоб разом впливати на майбутнє країни. До побачення.